Добрий день. Мене звуть Тетяна Рябініна, і я вам розповім про автоматизацію щодо процесів розрахунку зарплати і кадрового обліку. Зараз є нове прикладне рішення ЗУП «Зарплата і управління персоналом», яке надає змогу автоматизувати абсолютно усі задачі, пов'язані з розрахунком заробітної плати і кадрового обліку, і навіть, зокрема, облік відпусток, кількість днів і так далі. І всі ці процеси автоматизовані таким чином, що вони е, покривають усі потреби реальних підприємств, і маленьких, і дуже великих, там, де ну, зарплату треба рахувати там, шести, сім, сім тисяч співробітників, і програмі це, ну, не важко, вона не тормозить при цьому. Ну і, звісно, усі вимоги нашого законодавства таке, також враховані, і система, ну, дуже швидко адаптується до змін. Ну, ви знаєте, що зміни нашого законодавства – то така дуже часта річ, податки і так далі, і форми. І система адаптується, ну, майже одразу. І що ще цікавого в цих рішеннях і підсистемах, що весь інтерфейс налаштовується під певного користувача. По-перше, ті функціональні опції, та функціональність, яка потрібна на певному підприємстві, вмикається. Тобто не у всіх підприємствах, не на всіх підприємствах буде виглядати однаково програма, оскільки комусь потрібні одні опції, наприклад, там відрядний заробіток, комусь потрібні тарифна система, ну, за тарифною сіткою оплати і так далі. І ми вмикаємо лише потрібні опції, тому виглядає вона по-різному. І сам інтерфейс налаштовується під певного користувача. В когось може бути там отак кілька документів. Тобто цей користувач займається відпустками і лікарняними, і усякими не, не виходами на роботу. А в іншого користувача зовсім інший інтерфейс, тут багато інших документів, він розраховує всіякі оплати і реєструє час. І в кожного користувача свій інтерфейс, вони не схожі на один на одного, але це налаштовує сам користувач або за допомогою адміністратора, і це полегшує роботу, коли користувач не бігає по усіх журналах, не шукає щось, а в нього звичний цікавий інтерфейс, і він знає, як добратися до певних документів.
І ще зручність роботи обумовлена тим, що є робочі місця, так звані арми. І можна сказати, що така є картка співробітника, де можна побачити усю інформацію про людину, про його місце роботи і так далі. І саме з картки співробітника і кадровик, і бухгалтер по зарплаті може добратися до усіх документів, які вже є по людині, створювати безпосередньо в картці, створювати нові документи. Тобто відкриваємо картку нашого працівника і бачимо все, що там йому колись нараховувалось, щось, якісь накази по ньому проводились, і тут же створюємо, тобто не треба бігати по інтерфейсу, шукати, такі зручні моменти теж є. І на додачу до цього програма ще контролює дії користувача і не дозволяє порушувати хронологію подій, тобто не дасть зробити якісь документи заднім числом, коли вже є інші, ну, ближче до нас по часу. І ще така цікавинка, що роботу користувачів, їхні права і обов'язки можна поділити по ролях. Наприклад, саме таке найпростіше – кадровик і бухгалтер по заробітній платі. Їм даються різні ролі, кожна роль має свої права. І є такі документи, наприклад, відпустка, лікарняний, там, звільнення, в які має заходити, які має створювати кадровик, а бухгалтер має там щось порахувати, перевірити. Так ось завдяки поділу за ролями кадровик може створити документ, і документ виглядає, ну, одним чином. Він бачить свою інформацію, там, з якого по яке відпустка, за який період, тобто суто кадрово, або в лікарняному бачить стаж. А коли бухгалтер відкриває цей документ, то він вже не має права виправити кадрову інформацію, але він бачить і інформацію тут про гроші, яку не бачив кадровик. З'являються інші вкладки, з'являється все про розрахунок, він може тут включати якісь доплати, розрахунок зарплати, наприклад, у відпустці до того, як людина, ну, піде в відпустку за перші дні. А після того, як бухгалтер вже порахував, перевірив, кадровик теж не може виправити документ без згоди бухгалтера, або якщо в нього є права, він виправляє, і бухгалтеру сигналить система, що там щось змінено, ти знов маєш перевірити, чи все коректно тепер після того, як кадровик виправив інформацію. Тобто такий поділ ролей і поділ прав на рівні користувачів дуже зручна річ в зарплаті. Ну і ще розповім про кілька цікавих фішок, про штатний розклад, про облік часу. В обліку часу там є цікаві речі. Ну і про можливість нарахувань за будь-якими формулами. І що ще нового, програма тепер вміє розраховувати резерви. Не лише використовувати якісь суми сорок сьомого рахунку, а і розраховувати резерви щомісяця. От про це все трошки докладніше. Ну, звісно, що кадровий облік надає нам змогу усі накази реєструвати, прийоми, переведення, звільнення і так далі. А перед тим є можливість, ну і можливість, і обов'язок вести штатний розклад. І штатний розклад – це не просто якийсь наказ, папірець, де просто зафіксовані наші вакансії, а це і розрахунок планового фонду, тобто планування витрат на оплату праці з одного боку, а з іншого боку це можливість заповнювати саме кадрові накази автоматично тими даними, які є в нас в штатному розкладі. І ще цікава річ – то облік використання відпусток. Тобто система підказує, кому потрібно йти в відпустку, скільки людина заробила, можна розрахувати залишки по усіх видах відпусток і контролювати, ну, щоб ви знаєте, що по законодавству людина має використовувати відпустки, отакі цікаві речі тут є. І в останніх, ну, вже в останніх реінкарнаціях програми дуже цей механізм розвивався, змінювався, він повністю відповідає нашому законодавству. А ось що цікавого в обліку часу? Здається, що тут можна, може бути нового? Ми завжди формували табель, фіксували, скільки людина відпрацювала і так далі. Так ось тепер наші програми можуть не лише просто фіксувати час, а й підраховувати, автоматично підраховувати час переробки у разі використання підсумованого обліку часу. Тобто, скільки людина за місяць або за більший період, там за квартал, перепрацювала порівняно або зі своїм графіком, або з стандартним графіком п'ятиденки, І е, підрахувавши ці години переробки, е, система запропонує нам їх оплатити в подвійному розмірі, якщо є така. І окрім оплати в подвійному розмірі якихось роботи у вихідні, там у неділю або підсумованого обліку, ще є можливість надавати людині зароблені відгули. Відгул то не просто, що людина за свій рахунок пішла, а це саме зароб-, зароблені відгули. Тобто, коли були якісь переробки, виходи у неділю, наприклад, можна реєструвати відгули, а потім їх давати або з відпусткою, або просто в якийсь день, але це буде день відпочинку за раніше відроблений час, понаднормово. І окрім того, що ми можемо реєструвати робочий час просто в табелі, є альтернатива, більш зручна альтернатива, що табель – це такий монументальний документ, там багато рядків, нас багато людей, і е, в табелі позначаються різні види часу людини. Там скількись ввечері або вночі, якісь переробки, е, якісь е, є можливість, наприклад, вести облік, наприклад, для магазинів, скільки людина сиділа на касі і скільки людина працювала в залі, або там для водіїв, скільки людина провела часу за кермом, скільки в ремонті, скільки в гаражі і так далі. Все це можна реєструвати, але табель, ну, такий важкий, великий лист, де багато днів і так далі. А система нам тепер надає змогу зробити документ, розробити, самостійно розробити шаблон в універсальному документі для реєстрації часу, наприклад, на один день. І тоді диспетчер або начальник зміни в магазині буде просто щоденно для певного списку людей, які в нього заповнюються автоматично, проставляти цифри по видах часу. Не писати, що це робота вночі, що це робота за кермом, а просто розробити такий шаблончик, табличку і кожен день заповнив, заповнив, заповнив. І це все перейде в табель. Автоматично можна буде друкувати вже потім табель за місяць, або одразу рахувати зарплату, ну, то вже як заведено на підприємстві. Але от така можливість, по-перше, полегшує роботу і, е, головне, запобігає помилкам. Оскільки коли кожен день один той самий документ відкривається, туди щось пишеться, ну, звісно, ми всі люди і, звісно, ми можемо помилятися. А тут на один день відкрили, Ввели інформацію, забули, на другий день новий документ. І воно в системі все збирається і впливає на розрахунок і на вигляд табелю потім. Дуже зручна річ така. Ну і, звісно ж, в системі без цього нікуди є документи, якими, я вже казала, оплачуються відпустки, лікарняні, відрядження. І ось всі ці документи вміють рахувати середній заробіток згідно з нашим законодавством. Ну, залежно від того, який документ, він по-своєму рахує середній заробіток. У нас є два порядки в державі. І цей середній заробіток рахується по кожному робочому місцю. Якщо людина працює там на двох посадах, займає, ну, внутрішнє сумісництво якесь є, то по кожному робочому місцю рахується середній заробіток. І коли людина йде у відпустку, то система може порахувати і усі податки, тобто, щоб ми виплатили наперед гроші, але не переплатили, щоб потім там звільнитися чи ще щось, щоб потім був борг. А розраховує усі податки, інші утримання, якщо є там аліменти або ще щось, то все це може бути утримано з тих нарахувань, які ми от між такі розрахункові нарахування робимо, і щоб їх виплатити, система вміє одразу усе вирахувати, і ми не будемо переплачувати, в нас не буде червоного сальда після виплати потім. А що стосується саме розрахунків зарплати, то в системі вже є, ну, така, такий великий перелік нарахувань відповідно до нашого законодавства, нарахувань, які є майже у всіх там по окладу, за годину, вночі, ввечері, за роботу доплати, доплати за шкідливість. Такі всі нарахування є, і навіть є доплата до мінімальної зарплати, і індексація. Але на підприємствах, ну, часто буває таке, що на підприємствах якісь форми оплати розробляються свої, ну, наприклад, там доплати відсотком від виконання плану, чи ще якісь цікаві схеми мотивації. І все це можна налаштувати. Тобто будь-яку формулу, яку може порахувати Excel, можна зробити тут. І ці нарахування будуть автоматично або щомісяця, або за умови, що якась подія сталася, будуть нараховуватись людині.
Це може бути і оплата різних видів часу за різною ставкою. То, як я казала про водіїв, ми реєструємо, скільки часу водій за кермом і скільки часу водій в гаражі там ремонтує або щось робить. І це може оплачуватись за різними ставками. Наприклад, за кермом дорожче, в гаражі дешевше, або там в магазині, на касі і в залі по-різному і так далі. Все це налаштовується. І можна налаштувати якісь нарахування, які виплачуються лише за умови, за певної умови. Ну, наприклад, якісь налаштування, нарахування або утримання зробити, утримання штраф. Ви його зробили, але його не потрібно спеціальними документами призначати людині, а просто коли введена сума штрафу, наприклад, там, ну, бухгалтер щось не так зробив, знов-таки універсальним документом пишемо «Марія Іванівна, штраф сто гривень». Суму пишемо просто. А система, коли вже рахується зарплата, автоматично бачить, що зареєстрована така сума і рахує штраф або якесь нарахування цій людині. Тобто такі теж є нарахування, вони зазвичай разові або, наприклад, можуть бути не разові, а періодичні. Наприклад, в нас є квартальна премія, але квартальна премія платиться людям лише тоді, коли там виконаний план більш якогось відсотка. І ось коли відсоток для підрозділу або для підприємства не введено, людям нічого не нараховується. Як тільки ми зареєстрували, ага, план виконаний, там, перевиконаний на п'ятнадцять відсотків там, або щось. І бац, в цьому місяці усім людям пішла премія за перевиконання плану. Отакі всі моменти легко налаштовуються. І зараз ну, ці налаштування набагато легше, оскільки система підказує, автоматично підказує, що треба в нарахуванні поставити, як налагодити його оподаткування залежно від виду, що ми робимо там, доплату, основне нарахування, премію. І система допомагає нам все це налаштувати. Окрім звичайних нарахувань, нам доступні е, такі нарахування, як оплата за договорами цивільно-правового характеру, авторські договори е, із своєю системою оподаткування всього. Тобто це можуть бути і договори з сторонніми особами, які в нас не працюють, і можуть бути такі договори з нашими ж працівниками.
І фіксувати можна просто сумою. Ми договорилися, що ти виконуєш роботу або авторський договор, ти щось пишеш і за це отримаєш таку суму. А може бути просто по факту, коли є акти виконаних робіт. Там пофарбував стінку, така-та сума, скрутив, там, полагодив крісло і так далі. І за кожну роботу по акту буде нараховуватись оплата за. І ще нове з нашим законодавством – це облік гіг-контрактів, облік на підприємствах, які є резидентами Дія Сіті. Там і перевіряються усі вхідні можливості, тобто, що підприємство має таке право, і для спеціалістів, працюючих за гіг-контрактами, своя система оподаткування, свої, свій облік надання відпочинку, тобто відпусток. Ну і, звісно ж, є відрядна оплата праці. І окрім зарплати, в нас ще є так, так звані незарплатні доходи, тобто те, що ми реєструємо, щоб зробити, заповнити звітність податкову, ну, додаток чотири Д Ф. І це можуть бути якісь нарахування нашим же працівникам, і система вміє рахувати, коли ми щось даримо людині, тобто доходи в натуральній формі, подар, подарунки, призи, система вміє враховувати особливості оподаткування, такі як додаткове благо, нараховувати податок з доходу, збільшеного на коефіцієнт, і сама відстежує неоподатковану частину подарунку. Тобто за цілий рік ми один раз подарили телевізор, там ще щось даримо людині, і система рахує, ага, вже неоподаткована частина була в цьому році, тому цей подарунок другий або там частина подарунку вже оподатковуються за певною ставкою П Д Ф О. Ну і є можливість, коли ми забули щось виплатити людині, коли вона звільнилася, виплатити щось нашим колишнім. Тобто порахувати, сказати, і оподаткувати ту суму, яка, яку ми не виплатили, або якась там річна премія їй належить, можна оподаткувати і доходи вже звільнених людей.
Ну і наостанок кілька слів про резерв на оплату відпусток. Тобто система вміє рахувати резерв одним з двох способів. Або з огляду на залишки відпустки, тобто кожен місяць оцінює, скільки в кого залишилося ще не відгуляних днів, і на середній заробіток множить. Тобто завжди резерв відповідає невикористаним відпусткам. А другий спосіб – це нормативний спосіб, такий, як описаний в нашому стандарті, і там резерв рахується однаковою сумою кожен місяць, а наприкінці року робиться інвентаризація і резерв підганяється під ту кількість днів, які ще не використані на підприємстві. Механізм працює цікаво і їм можна користуватися. Ну і, звісно, звітність. Аналітичної звітності по заробітній платі, по заборгованості в системі багато, але є можливість розробити свої звіти, зручні для певного користувача, налаштувати так, щоб вони були в інтерфейсі певного користувача. Є такий універсальний звіт, який ми один раз налаштовуємо, і звітів в нас буде, ну, ще набагато більше. І звіт про одну і та ту саму річ можна налаштувати з різною деталізацією, з різною, з різними групуваннями і зберегти оці всі налаштування, щоб потім користувач тільки кнопочку нажимав, і йому випадав звіт або з такими, або з іншими налаштуваннями. Ну і ще наостанок, то, що я розповідаю, є в усіх прикладних рішеннях. Це і окрема, е, окреме прикладне рішення BAS-ЗУП, це і підсистема зарплати і кадрів е, в BAS E R P, в BAS Купі і в BAS Бухгалтерії Корп. От підсистема зарплати і кадрів, вона всюди однакова, вона оновлюється однаково під наше законодавство. А ось що цікавого саме в BAS-ЗУП, що є вбудована інтеграція з програмою BAS Бухгалтерія, і інтеграція йде в обидві боки. Тобто, наприклад, в BAS Бухгалтерії ми підготували нормативну інформацію там, про витрати, про те, як має в наших витратах, в нашому балансі відображатися заробітна плата. Передається ця інформація в BAS-ЗУП автоматично, а коли там зарплата порахована, то результат відображення зарплати переходить у BAS бухгалтерію, там формуються проводки. І коли бухгалтер сказав, все прийняв, проводки сформував, в BAS ЗУП передається інформація про те, що все, вже це не можна коригувати, вже це пішло в бухгалтерський баланс. Потім виплати, ну або перед тим відомості виплати ми сформували, передали їх в бухгалтерію, там зробили вже платіжні документи в банк або в касу, і передається назад інформація про те, що все, зарплата виплачена, вже нічого не можна міняти в цих відомостях. Ну і третє, що щодо інтеграції, це можливість формувати звітність по П Д Ф О в BAS ЗУП. Там наша зарплата, там є вся інформація, але в BAS бухгалтерії є інформація про купівлі у фізичних осіб, які ця інформація теж має попасти в звітність, в додаток чотири Д Ф, і можна заповнити автоматично в BAS бухгалтерії документ, який буде переданий в BAS ЗУП, і на додачу до інформації про наших співробітників в додатку буде ще інформація про продажі. Ну, звісно, що в конфігураціях облікових, оцих Е Р П купи бухгалтерія, там все це автоматично є, оскільки це одне прикладне рішення. Ну, ось на цьому майже все. А сьогодні ще буде доклад Ольги Шеремет. Вона вам розповість докладніше про курси Ц С Н і підготовка викладачів для таких курсів буде, ну, в другому кварталі будуть курси спеціально для викладачів вузів по усіх прикладних рішеннях. Тож запрошуємо і до зустрічі навесні.